Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні в нас таке, ну, дуже коротеньке відео буде. Так ніяк ми не можемо відмовитись від посівів гороху. Ми вже посіяли аж 3,5 гектари зеленого, і тут нам підвалило насіння. І хочемо ще сьогодні, маємо такий кусочок в 6 гектарів, хочемо його засіяти. Маємо вже 6 вечора, я так півдня такими організаційними питаннями займався. Не було дуже сильно що розказувати, показувати, знімати. Ось, і зараз от під вечір хочу зараз загрузити сівалку, виставлю і печем в поле. Так що не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Так. Трактор стоїть на поготові, карата відчепили. І Андрійко мені вчепив сівалку на яблучка. Зараз я ще попід'єдную всі макарони. Тут їх така немаленька купка. Шланги, дротики і все решту. Зараз, може, вам і покажу, як вона під'єднується. Може, кому цікаво, що, як і до чого. Так. Починаємо з самого головного. Живлення. Живлення ми переробили собі з стандартної розетки на отаку трьохфазну. Воно надійно кріпиться. Бо на стандартній розетці трошки було не камельфо. Зараз я ще собі зрештою всі макарони потягну. Буду потихеньку вам показувати. Так. Далі. Далі кабель на габарити. Далі. Кабель управління сівалкою. Кабель контролю висіву до кабіни. Далі шланги. То є прямий злив.
Подача на турбіну і управління сівалкою, тобто підйом опускання. Так, от і все. Ось з такої гори макаронів дуже все чітко стало. Тут щось мені заслизило. Ту муфту ми брали на один з розкидачів. Я їм позичав і десь щось, напевно, порушилось. Треба буде поміняти, певно, тут о-рінг. Ну то вже не сьогодні точно. Так, якось так. Йдемо до кабіни. Так. Шмату. Руки витираємо. Тут маємо два кабеля. Один до контролю висіву, інший до комп'ютера, який управляє цілою сівалкою. Там є таке гніздо, я вже на осліп можу поправити. Так, а тут хто що зробив доброго? Так, і тут контроль висіву. Вийшов він нам трошки з ладу. Побилося пів дисплея, треба буде здати на ремонт. Так, запустився комп'ютер. Ну і тут по менюшці зараз щось трошки розкажу теж. Спочатку розкладаються секції дискової і сушників, а вже потім будуть... Не поняв, що воно хоче. О, норм. Розклалася дискова батарея, розклалися сушники. Ми побачили, що воно все розклалося в упор. Жмем ОК. Ще раз ОК. І тоді розкладаємо колеса. Ну і разом з колесами розкладається драбинка. Що воно щось? О. Ну, коротше, ви зрозуміли. Мені треба тут дві руки. Так, обійдемо сівалку, глянемо, чи все тут в нормі.
Чи все крутиться? Ну, ніби все норм. О, хапнуло. Хапнуло, ото воно не любить дуже страшно. Ланцюгові ланки хапає і починає нагортати. І тут нічого не побачиш доти, доки не заб'є аж повністю насіннепровід. Зараз ми там виб'ємо. Так, решта ніби норм. Ну, бачу, в таких досить спартанських умовах вона сіяла останній раз. Ну, але вона сіяла якраз ті болота, які залишились після кагатів з буряками, так що тут не дивина, що вона взагалі добре, що там хоч щось посіяла. До речі, там вже ячмінь збирається сходити. Як тільки будуть сходи, ми з вами поїдемо, подивимося, як воно там все зробилося. Добре, ми зараз засипаємо невеличку частинку гороху, щоб виставити сівалку. Я вам приблизно покажу, як вона виставляється, щоб ви розуміли, якщо зможу щось показати. І потихеньку будемо рухатись в поле. Так, сівалочка у нас чиста, вимита стоїть. Без добрив, без нічого. Тут все чітко, в натурі клас. За чистотою стараємося пильнувати, тому що ой, ті сівалки, які сіють міндобрива, і їх не пильнувати, то можуть бути величезні проблеми. Я думаю, що я вам буду розказувати сам. Ви самі тут все прекрасно знаєте, що воно все ржавіє. От бачите, минулої зими ми, напевно, пофарбували, і вже от знов є ржавчина, знов потребує трошечки підфарбуватися. Ну нічого, ми то діло зробимо. Не так вона вже багато в нас і сіє тепер. З приходом в нашу сівозміну соняшнику і кукурузи від неї трошечки відійшло. Так що чим раз, тим менше на неї буде нагрузочка. Що, Андрію, боїшся попасти в кадр? Не переживай! То привичне діло буде тепер для тебе. <laughs> Бодя везе насіння. Дивися, Бодя вже знає пів України, розумієш? І якщо якесь відео попадає і Бодя нема в кадрі, вже питається, де там Бодя, що він там робить? Так само і за тобою тут тепер питалися. То наш новий напарник Андрій. <laughs> Так. Засипаємо і виставляємо. Ось таке у нас насіння. Сорт Гамбіт. Виставляємо сівалку. Так. Ти, Бодя, лізеш до гори, так?
Так, прокручуємо катушки, щоб вони заповнилися. І тоді будемо тарувати. Я ще так ніколи не міг зняти відео, як ми виставляємо сівалку. Так, виставляємо по 350 кг. Ага. Окей. Окей. Норму ставимо 350 і заповнюємо катушки. Переживай, не впаде.
Я ж не переживаю, я закрию тут не всі.
Що там, що хочеш? А ну, Андрійку, дай потім, дай там. Давай мені.
Андрій, шатку закрий, Андрій, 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 закрий, так.
Алло.
Закрий, бо інакше не витягнеш. <clears throat> Тягни, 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 тягни за собою. Вона там піде зараз по тим позою, вона так півкругом, так.
Зараз нарихтую.
Півкругом так піде.
Зараз нарихтую, куди йде? Так, ми відтарували. Тепер нам ставимо тут, нам 45 секунд забагато, нам треба 25 секунд. Щоб воно крутилося, воно буде крутити і рахувати, скільки імпульсів. Крутимо, важимо, тоді імпульси ділимо на вагу, і він собі буде мати передаточне число.
Попадало, ну. Скільки поставив? 20 секунд?
25.
Через зараз піде.
20 було?
Ти був по місці?
Ну що я зроблю?
Ну, насипав без мене.
Не падай в не пісай в рюмку!
Та я навіть мені чисто по.
По. Так, вводимо число, яке в нас попало на вазі. 13 кг 333 грами. О, він нам зразу розраховує, з якою швидкістю ми можемо їхати. 17 км. Ну, вона тупо не видує стільки. Добре. Робимо ще раз таку саму процедуру. Обов'язково треба її двічі відкалібрувати. З практики кажу, тому що якщо відкалібрувати її один раз, то вона буде мати якісь неточності.
Так, і сівалочка тепер попадає під мойку. Сильно її не вимиваємо. Головне вимити бункер з міндобрив. Головне вимити всі, як то кажуть, речі, які ржавіти можуть від того. І далі треба собі стояти, чекати до наступних посівів. Не знаю, скільки там пройде часу, але техніку треба тримати в чистоті, особливо ту техніку, яка працює з добривами.